Члени добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціація територіальних громад тридцятикілометрової зони ХАЕС, яку вже багато років очолює міський голова Славути Василь Сидор, прийняли ряд звернень до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Вони вчергове озвучують болючі проблеми громад зони спостереження і сподіваються бути почутими новим урядом. Нагадаємо, членами згаданої асоціації є представники Шепетівського, Ізяславського, Білогірського, Славутського та Острозького районів, а також міст Ізяслава, Славути, Нетішина та Острога. Найперше громади зони спостереження обурює грубе порушення попереднім урядом закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, згідно з яким населенню, яке проживає поблизу ядерного об'єкта, гарантована виплата соціально-економічної компенсації ризику.
дві тисячі чотирнадцятого року був прийнятий рішення, про е, закон був, був прийнятий за поданням прем'єр-міністра. І, відповідно, значить, кошти спеціального фонду були переведені в кошти спецфонд, е, спецфонду в загальний фонд. І двадцять восьмого числа ці кошти були вилучені, значить, і не розподілені для наших громад. Ця сума складала біля двохсот двадцяти дев'яти мільйонів. У дві тисячі п'ятнадцятому році ситуація була трошки інша. Значить, законом було передбачено сто дванадцять мільйонів. Практично, фактично поступило біля триста двадцяти дев'яти мільйонів. Але той механізм виділення коштів і ті звернення, які ми готували щодо проплати нам повної суми, яка проплачується НАЕК «Енергоатом», вона не було, не була врахована.
Відтак члени асоціації від імені громад просять Володимира Гройсмана ініціювати внесення змін до відповідних нормативно-правових актів, які нададуть територіальним громадам можливість повернути кошти у сумі двісті двадцять дев'ять мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч гривень, перераховані державним підприємством НАЕК «Енергоатом» у дві тисячі чотирнадцятому році до державного бюджету на компенсацію економічного ризику населення, та дофінансувати територіальні громади за дві тисячі п'ятнадцятий і шістнадцятий роки до рівня фактичних платежів, здійснених у ці роки «Енергоатомом». В разі, якщо Кабінет міністрів найближчим часом в добровільному порядку не вирішить це питання, члени асоціації висловили рішучу підтримку на подання Славутською міською радою відповідної скарги до Європейського суду з прав людини. Додамо, що українські суди аналогічну позовну заяву Славути залишили без задоволення. І в продовження теми, уже в іншому зверненні, члени асоціації просять уряд винести на розгляд парламенту законопроект про повернення діючої до дві тисячі п'ятнадцятого року норми, згідно з якою збір на компенсацію надходив до спеціального фонду держбюджету. За таких умов невикористані в кінці року кошти субвенції залишались на рахунках спеціальних фондів місцевих бюджетів і не вилучались, як це було минулі два роки, а могли бути використані в наступному.
Члени асоціації зони спостереження також вважають за доцільне розширити повноваження органів місцевого самоврядування в частині самостійного визначення і затвердження конкретних заходів, які здійснюватимуться за рахунок компенсаційних коштів. Абсурдним називають в асоціації підвищення більш ніж удвічі ціни на електроенергію у нічний час. У окремому зверненні, яке теж вирішили адресувати Володимиру Гройсману, йдеться про наслідки такого непродуманого кроку. Це розбалансування енергосистеми, темні міста і села, загроза життю і здоров'ю людей та безпеці дорожнього руху. В цьому контексті учасники засідання виокремили й інше побоювання. Викликає зрозумілу стурбованість рішення уряду про провадження маневрування атомними енергоблоками, коли у нічний час задля зняття пікових навантажень енергетичної системи вони розвантажуватимуться до сімдесяти п'яти відсотків номінальної потужності. Від таких маневрів, вважають у асоціації, і енергогенеруюча компанія, і державний бюджет не лише несуть втрати, вони становлять небезпеку техногенного характеру. Відтак уряд просять відмінити відповідну постанову Національної комісії регулювання електроенергетики України. Підписавши вищеозначені звернення, в асоціації мають намір дочекатись відповіді. Але якщо протягом двох тижнів не побачать реакції, залишають за собою право на проведення регіональної акції «Почуйте громади». А депутати Славутської міської ради повним складом і за участі усіх восьми представників політичних сил, поінформував міський голова, голова асоціації Василь Сидор, розглядають можливість проведення акції протесту під стінами Кабміну. На засіданні члени асоціації обговорили й інші спільні для громад проблеми, а саме підняття тарифів на теплопостачання, фінансування професійної освіти, пільгове перевезення.